Привіт, мої незламні друзі! Сьогодні я прокинулася і у мене є електроенергія. Більш того, вчора нам відновили постачання близько першої години дня, потім близько сімнадцятої нам виключили, чи близько, близько вісімнадцятої нам виключили. Це була неймовірна радість, тому що ми встигли зробити генеральне прибирання у всій квартирі, встигли приготувати їсти, запекти, до речі, встигли м'ясо. Дякую вам дуже за рецепти. Ми встигли попрати купи білизни. Ми взагалі встигли за ці п'ять годин неймовірну кількість всього. Я навіть не знаю, я тільки зараз усвідомила, наскільки це багато, п'ять годин для хатніх справ. Потім нам електроенергію виключили, але потім близько одинадцятої вечора, двадцять третя нуль нуль, нам знов її включили. Десь близько другої я лягла спати і прокинулася, і електроенергія знов є. А це дивовижно, ми не можемо <laughs> нарадуватися взагалі такому щастю. Я завдяки цьому встигла підготувати вам просто неймовірну купу цікавезної інформації. Ми сьогодні багато будемо з вами говорити кілька разів, можливо, навіть у нас щось залишиться ще й на завтра. Будемо спостерігати. Ну, взагалі просто дуже круто. У нас дійсно ситуація з електроенергією, вона вирівнялася. Можливо, це пов'язано з вихідними. Можливо, в будні дні буде знов такий самий графік. А у нас був графік, я нагадаю, там близько чотирьох-п'яти годин на добу у нас була електроенергія. А зараз, навпаки, у нас близько чотирьох-п'яти годин на добу, ну, трохи більше, звичайно, вчора до першої не було, і з п'ятої до одинадцятої, ну, десь десять годин на добу її немає. Тобто це, насправді, такий неймовірний прогрес порівняно з попередніми днями. Тому ми радуємося. Дитина у мене також а, чудово, ми одужали. У нас температура вже тридцять шість і шість. Будемо дивитися, що далі. І також ми вирішили, а, мабуть, будемо пробувати зараз замовити собі ще один EcoFlow, тому що на зимові місяці, на холод, коли температура буде там нижче десяти, нижче двадцяти, і а, з таким а, постачанням електроенергії, якщо там чотири-п'ять годин на день вона буде, ми з одним EcoFlow, навіть з додатковою батареєю, ми, на жаль, не впораємося, тобто нам потрібен ще один. А, і EcoFlow ми дуже задоволені. Найбільша перевага його – це те, що він а, заряджається за а, дві години повністю. Тобто, в принципі, навіть в критичних ситуаціях, якщо там більше доби немає світла, більше двох діб немає світла, то є можливість а, кудись виїхати, а, там, де є електроенергія, і а, зарядити його. Тому у кого є можливість саме дивитися в цей бік, я рекомендую. Тим більше за кордоном його у знайомих, для прикладу, там, якщо у вас є хтось, хто виїхав, виїхав за кордон, це можна замовити <coughs> Вибачте, будь ласка, достатньо дешевше, ніж тут. Тому я б рекомендувала замовляти там. Єдине, що, звичайно, чекати там пару тижнів, але у нас якраз цей час є, тому ми розглядаємо цей момент. З приводу зв'язку ми зараз ведемо, а, розмовляємо з а, оператором. Ми знайшли таки в місті оператора, який оптоволокно застосовує. Ну, щось таке, я вибачаюсь, якщо неправильно, тому що я в цьому не дуже так сильно розбираюсь, мені а, брат допомагає, а, тому от ми знайшли цього нібито оператора і зараз чекаємо від нього відповіді, тому що начебто він таки сказав, що можливо підключити наш будинок. Єдине, що тут доведеться чекати пару тижнів, доки це підключення буде, але ну, пару тижнів це, це, це нормально. Головне, важливо, що у нас таки буде, у нього є оптоволокно і є генератор, а завдяки чому він зможе певний період, коли буде відключена електроенергія а, і буде поганий мобільний зв'язок, відповідно нам а, постачати інтернет, давати доступ до інтернету, і, і це, це також вирішує наші проблеми. А, тому так, друзі, розповіла вам трохи про нас. А, я, до речі, вітаю нас всіх, тому що у нас десять тисяч, це перший ювілей. А, круто, я щас, щаслива, що нас так багато. Я сподіваюся, що скоро ми з вами будемо святкувати і інші наші значні ювілеї. Тому що чим більше насправді людей а, знає про міжнародну політику, ми з вами багато про це говорили, чим більше людей в цьому розбирається, чим більше людей дивиться на це а, з відкритими очима, об'єктивно розуміючи повну картину, тим ми, як Україна, стаємо сильнішими, тому що наше майбутнє а, в тому числі залежить від того, як ми інтегруємося в зовнішній світ. І інтегруватися в зовнішній світ потрібно так і будучи свідомими, куди ти інтегруєшся. Тому що якщо інтегруватися в старі радянські підручники, то, зрозуміло, нічого доброго з цього не вийде. Так, ну що, поїхали з цією цілою купою цікавезної інформації, яку я зібрала. Перший зимовий фронт, Інститут вивчення війни, сьогоднішній його звіт. Загальні темпи операцій уздовж лінії фронту сповільнилися останніми днями через погіршення погодних умов. Зрозуміло, ми з вами про це говорили, що погодні умови, оця, а, цей дощ, цей бруд, він в будь-якому випадку буде сповільнювати воєнні операції. Але, ймовірно, зросте, починаючи з наступних кількох тижнів, оскільки температура впаде, а земля замерзне на всій території бойових дій. А, тобто ми чекаємо, що може бути прискорення протягом наступних кількох тижнів, як тільки буде падати температура, як тільки буде замерзати земля, відповідно, більш активно зможуть проводитися воєнні операції. Українські та російські звіти з критично важливих прифронтових районів на сході та півдні України, включаючи Сватове, Бахмут і Вугледар, вказують на те, що операції з обох сторін наразі загальмовані сильним дощом і, як наслідок, сильним брудом.
Прогнозується зниження температури по всій Україні протягом наступного тижня, що, ймовірно, спричинить замерзання на землі та пришвидшить темп бойових дій, оскільки збільшиться мобільність для обох сторін. Температура в районі на північному сході України, як от уздовж лінії Сватова-Кремінна, опуститься до добових максимумів близько до нуля між двадцять восьмим листопада та четвертим грудня. Ймовірно, землі знадобиться кілька днів постійної температури замерзання, щоб затвердіти, що означає, що наземні умови, ймовірно, будуть створені для збільшення темпів операцій по всій Україні протягом вихідних третього-четвертого грудня та наступного тижня. Незрозуміло, чи активно планує, чи готується будь-яка зі сторін відновити великі наступальні чи контрнаступальні операції у той час. третє-четверте грудня очікується а, замерзання землі, коли вже зможе наша армія і, відповідно, російська армія також відновити наступальні або контрнаступальні операції. А, тому це от наступні вихідні, але при цьому не зрозуміло, чи будемо ми або росіяни це робити. Тому що, для прикладу, у тих самих росіян, ми з вами багато про це говорили, вони не готові до зимової зими. Їх погляд на зимову війну – це як так зробити, щоб відсидітися, щоб було менше зіткнень армії з армією. Тому що вони не оснащені, вони не одягнуті, а у них не підготовлене воєнне обладнання до зими і так далі, на відміну від нас. Ми ж якраз навпаки, ми готові до зими. І ми навпаки хочемо використати цю зиму як перевагу, цю зиму як перевагу, але знову ж таки є природа і є певні об'єктивні обставини, проти яких діяти точно не варто, ризикуючи зайвий раз якимись своїми а, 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 результатами армії, армією, людьми, а, озброєнням і так далі. А, тому ось третього-четвертого грудня має а, бути створені умови для вже наших контрнаступальних операцій, але чи використовувати їх чи ні, це вже будуть вирішувати наші Збройні Сили України, залежно від а, обставин, які будуть на той момент. Наступне – допомога Україні. Ми вчора з вами трохи говорили про фон дер Ляєн, я пройшлася в загальному, що вона сказала Зеленському, але тут є трохи більше конкретики, я думаю, що це важливо, я це таке озвучу. Фон дер Ляєн сказала Зеленському, що ЄС надасть двісті трансформаторів середнього розміру та великий автотрансформатор з Литви, трансформатор середнього розміру з Латвії та сорок важких генераторів із резерву ЄС у Румунії. Кожен із цих генераторів зможе забезпечити безперебійним живленням малу та середню лікарню, сказала вона. Європейська комісія додатково працює над новим енергетичним хабом у Польщі, щоб дозволити пожертвування від третіх сторін і допомогти з їх доставкою в Україну скоординовано, зокрема з нашими партнерами джі сім. Тобто в Польщі, тому що біля кордону України дуже зручно, Туди зможуть ті всі, хто хоче там допомогти, відправляти генератори, трансформатори, ремонтне обладнання. І, відповідно, вже з Польщі ми його будемо забирати. Але це не тільки логістичний хаб. Тут ще питання в тому, що цей хаб, він буде отримувати наші потреби, тобто те, що нам потрібно терміново сьогодні. І всі, хто хоче допомогти, вони зможуть чекати, що нам потрібно, що нам потрібно терміново надати. А що є на складі в Польщі, для прикладу, і нам цього, ну це можна надати лише, щоб поповнити склад, а, але щоб, щоб поповнити цей центр, але при цьому термінової необхідності саме в цьому немає. Тому дуже корисний інструмент, поляки, як завжди, наші друзі, дякуємо. А, і знов про Польщу. А, польський уряд є одним з провідних союзників Києва в інформаційній війні. Низка організацій у Варшаві вже допомагають Україні донести її повідомлення та задовольнити її потреби в зброї. Серед них Польський інститут міжнародних відносин. Але тепер до руху приєдналися дві американські фірми. першого листопада прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький попросив нью-йоркську компанію ай ем дабл ю Public Relations допомогти йому з інформаційною кампанією про гуманітарні наслідки російської війни в Україні, зокрема про потік біженців, викликаний конфліктом. Наприкінці вересня піар-фірма Mike Worldwide, яку очолює Майкл Кемпнер, близький до демократичної партії, отримала завдання забезпечити підтримку Заходу для України. Мета фірми проста – охопити щонайменше десятимільйонну аудиторію в Північній Америці через соціальні мережі та телебачення. Це можна зробити, звернувшись до журналістів, блогерів, подкастерів, кількох знаменитостей і близько двадцяти впливових осіб, які можуть поширювати повідомлення про підтримку Заходом України. Обидва ці контракти були підписані від імені польського уряду а, Державним банком. У компанії, ймовірно, буде використовуватися хештег Stop Russia Now, який є назвою, яку використовує нібито неурядова організація «Польська» в Твіттері. Однак, за нашою інформацією, компанії сприяло ем зе ес Польщі в перші тижні війни. Після шокової кампанії в європейських столицях і широкого оприлюднення даних про аудиторію, з липня компанія Stop Russia Now скоротила свою публічну діяльність. Однак одноіменний веб-сайт продовжує закликати до пожертвувань для України або підтримки прийому біженців за межі України на рахунки, які веде Державний банк Польщі у Національному банку України. Він також закликає людей надсилати попередньо відформатовані електронні листи членам Європейського парламенту та європейським лідерам, щоб попередити їх про ситуацію в Україні, і публікує список компаній, які продовжують працювати в Росії. А Вашингтонський цей, о, о, вибачте, Вашингтонський, а, Польський інститут міжнародних відносин є урядовим органом, який курує міністр закордонних справ Польщі і має філії в Європі та в Америці. Останніми тижнями він підтримував контакти з потенційними ретрансляторами, зокрема з геополітичним аналітиком Франсуа Гейсбергом. У лютому, невдовзі після початку російського наступу в Україні, він звернувся до Пітера Дорана, який живе у Вашингтоні, віце-президента Центру аналізу європейської політики. Цей аналітичний центр давно працює в Україні та підтримується групою американських оборонних і промислових установ, а також фондом Віктора Пінчука. Тобто, друзі, ми з вами говоримо про підтримку Польщі не просто на інформаційному фронті, а насправді з перших днів війни польські урядові і неурядові організації долучилися до кампанії і безпосередньо, можна так сказати, майже були її батьками Stop Russia Now. А весь цей час до липня вони активно цим займалися. Потім кампанія трішки а, неактивною стала, я так розумію, що враховуючи те, що не було необхідності. А зараз вже а, кінець листопада поляки уклали договір з американськими двома лобійськими компаніями. Лобійська компанія, піар-компанія, вони їм платять своїми грошима, а, безпосередньо з Державним банком укладена угода, для того, щоб ці компанії американські, вони просували а, меседжі про наслідки гуманітарної війни Росії проти України, про те, яка допомога потрібна Україні, про те, яка ситуація з біженцями і так далі. Тому вкотре ми можемо подякувати щиро нашим друзям-полякам за те, що вони роблять, тому що насправді їх робота, вона неймовірна, це величезний масштаб допомоги, вона настільки різноманітна, що мені здається, чим далі, тим більше ми будемо відкривати все нові і нові грані цієї допомоги. Так, друзі, у мене було ще для цього відео ще один а, епізод, але у мене зараз англійська з моїм викладачем, на жаль, не встигаю, а, тому інші епізоди я вам запишу трохи пізніше, а, одразу після уроку, тому що там дуже багато всього, а, і про зброю, і про а, Венесуелу я хотіла з вами поговорити, і про Іран, сьогодні у нас, звичайно, день Ірану, а, і про ці ядерні приманки російські і так далі, тобто багато цікавезної інформації. Тому я вам не кажу ні в якому разі па-па, ми з вами не прощаємося, ми з вами сьогодні ще багато-багато будемо про багато цікавезних речей говорити. Тому обіймаю вас, мирного неба. Я пішла на англійську, якщо комусь потрібен викладач англійської, з яким можна займатися дистанційно, а, у мене дуже крутий викладач, мені він дуже подобається. Звертайтеся, буду давати контакт, контакти. Обіймаю.